Косівщина – мальовничий куточок Гуцульщини. Високі гори, запашні полонини, стрімкі потоки та цілюще повітря здобули для серця Гуцульщини славу туристичного та курортного центру. Краса гуцульської природи століттями надихає народних митців краю на створення шедеврів декоративно-прикладного мистецтва. Широко розвинуті практично усі народні художні промисли – різьба по дереву, ткацтво, ліжникарство, художня вишивка, обробка шкіри, металу. Та особливе місце займає гончарство. Околиці Косова багаті на поклади глини, тож гончарство у багатьох селах Гуцульщини здавна було основним ремеслом.
На Гуцульщині давно, давно, давно існує гончарство. Незапам'ятних часів. Але саме така мальована кераміка, вона, мало хто знає, а вона походить з Європи. Це така європейська, як поляки кажуть, підшклярна кераміка. А власне звідти, що я найменше дослідила, що ще в 16 столітті там були керамічні цехи, де робили власне таку мальовану кераміку і навіть кахлі, тому що кахлі для чого робили? Для п'єців, для тих печей. Там власне це зароджувалося, а гуцули собі, скажімо, їхали туди на заробітки і звідти оцю технологію привезли. А привнесли гуцули дуже багато вишуканості, можливо, своїх якихось технологічних інновацій. І оскільки там в Європі розвивалася фаянсова і порцелянове виробництво, у нас залишилося наше глиняне, скажімо, гончарство таке, і стало гуцульське. І маємо тепер тільки гуцульське, особливо косівське, тому що саме тут центр мальованої косівської кераміки.
Розквіт косівської школи керамічного розпису пов'язаний з ім'ям Олекси Бахматюка, славетного майстра декоративного розпису на кахлях. Його роботи з побутовими сюжетами витворюють дивовижну повість про життя людини в горах. Олексу Бахматюка відзначили на першій етнографічній виставці Галичини у Коломиї в 1880 році. Кажуть, що він виготовив пічні кахлі на замовлення австрійського цісаря Франца Йозефа. Мистецькі традиції косівських майстрів минулих століть продовжують сучасні керамісти, які створюють традиційну за декором і технікою виконання кераміку, а також обов'язково дотримуються канонів колористики.
На білому тлі коричневі, жовті та зелені барви. Допускається додавати у розпис трохи синього кольору. Найчастіше народні умільці виготовляють традиційні тарелі, горнятка та свічники, а також куманці, оригінальні фігурні посудини для зберігання спиртних напоїв. Проте символом косівської кераміки можна сміливо вважати дзбаник. Цей ужитковий предмет гуцульського посуду подарував назву фестивалю конкурсу «Мальований дзбаник», який вже вдруге відбувся у Косові. Специфіка заходу полягає в тому, що журі оцінює роботу керамістів у їхніх майстернях, що дозволяє простежити усі етапи створення авторських виробів та познайомитися зблизька з особливостями технологічного процесу. Щоб збагнути усю неповторність самобутнього ремесла, варто відвідати виставкові зали Косівської регіональної організації Національної спілки художників України. Там у постійно діючій експозиції представлені понад 200 унікальних виробів кращих гуцульських майстрів-керамістів.
Роботи тут є дуже красиві, гарні. Наша кераміка, я вважаю, також унікальна, одним із тих видів народного мистецтва, що є на Україні. Це таке явище, яке ще треба досліджувати багато. У нас багато пишуть, але от глибокого дослідження і опис технік, і там технологій тих майстрів давніх і сучасних, на жаль, не в повному об'ємі висвітлена, і ще треба над цим буде багато працювати. Ми стараємося зберегти ту технологію, ми не модернізуємо, бо можна було би там і догнати виплавку печі, бо ми використовуємо газ там до нижчої температури, але ми можемо втратити оту кольорову гаму і ті кольори, які ми використовуємо, розумієте?
Роботи кераміків, продумані до найменших деталей, вимагають старанності, терплячості і талану.
Є вплив, який не залежить від майстра, це вогонь, бо майстер сам не творить. Майстер творить форму, творить розпис, але йому потім є інша сила, непередбачувана, яку він мусить просити, це вогонь. Щоб випалити, щоб вона не трісла, щоб збереглись, щоб не перепалити. І тут є така магія.
Після відвідування музею журі вирушає до помешкання однієї з найвправніших керамісток Іванни Козак-Ділети. Свої знання і вміння майстриня отримала від мами та бабусі, навчила ремеслу своїх двох доньок і продовжує передавати секрети виготовлення косівської кераміки дітям.
Я в кожну роботу вкладаю частинку душі, значить, Бог мене наділив багатою такою силою, енергією, що я поки зможу віддавати, я буду віддавати.
Роботи Іванни Козак-Ділети вражають своєю вишуканою простотою, тож покинути її майстерню без унікального керамічного виробу неможливо. Пані Іванна ще й чудова вишивальниця. Може, тому здається, що візерунки її вишивок та мережок прокралися у розпис художньої авторської кераміки.
Є просто, я вже казала, що дві техніки – червона і біла.
Обидві техніки дуже треба вміти багато, дуже знати. І все ж таки кохаю я більше червону техніку, тому що вона мені нагадує вишивку, вона мені нагадує чомусь дитинство. Колись ми в дитинстві з просто кусочків паперу вирізували салфетки на ялинки. Це ж не було такого вибору. Щось мені от нагадує мереживо, навіть коли в ранню осеню, коли морозець, ви подивіться на дерево, на листочки, які вони прекрасні.
Дощова погода не заважає милуватись доглянутим подвір'ям сім'ї Троців. Подружжя Ігор та Христина та їх донька Тереза у своїй родинній майстерні виготовляють оригінальні вироби з глини і прикрашають їх традиційним гуцульським орнаментом. Господар дому Ігор Троць зустрічає у своїй творчій майстерні, де він зайнятий виготовленням куманця – фігурної посудини, у якій зберігають алкогольні напої.
Я займаюся створенням самої форми. Тобто я працюю за гончарним кругом, створюю саму форму, чи то куманець, чи то посуд, чи це, ну, все, що нам потрібно. А вже дружина і донька, вони вже це розмальовують. Тобто ще після кількох операцій, які я ще, ну, роблю, я потім його забілюю ці речі, роблю вже їм тільки для того, вже все готове, щоб вони могли розмальовувати. Сам технологічний процес займає багато часу, а не враховуючи малюнок потрібно продумати, потрібно якісь завжди побажання клієнтів, щось треба розробити, щось треба намалювати. Це якби бере свій час. І сказати, що вона так робиться все швидко, не можна, бо глина мусить підсохнути, глина мусить бути відповідної консистенції, коли за неї береться художник. Ну, вже для розмальовки вона має бути відповідно, щоб не засуха і не зарідка була. Ось, все це треба допильнувати.
Родинні злагода та затишок панують тут як в майстерні, так і на обійсті, а особливо у будинку, творчому, яскравому, автентичному та дуже щирому. Серед численних енергетично заряджених елементів інтер'єру вабить око традиційна гуцульська піч з унікальними кахлями ручної роботи, кожна з яких втілення ідей господині дому.
Моя бабця, яка от з цієї хати, де ми зараз є, вона співала раніше якісь пісні, якісь асоціації, от українські особливо, от вони колоритні, от вони коли співають люди, здається, що ти їх бачиш, просто в тебе картинки перед очима аж отак ідуть. Тобто тварини це завжди малювали так само. Ті тварини, які допомагали людям у господарці, ну, в житті, тобто завжди малювали корівку, бо це було на гаразд. Багато в косівському розписі так само йде орнаментів квітів, тому що природа, Карпати, особливо літом, тут дуже багато цієї зелені, основний цей колір зелений йде. І оці малюнки, деколи просто от виходиш, дивишся на якесь дерево, і ти вже уявляєш, як воно буде в тебе виглядати в тарілці там, чи в кахлі.
Мистецькі твори знаменитої косівської керамістки, заслуженого майстра народної творчості України Валентини Джуранюк неодноразово репрезентували гуцульську кераміку на багатьох всеукраїнських та закордонних виставках. Хоч сама майстриня родом із Вінниччини, вона зуміла відчути усі тонкощі гуцульського народного ремесла і виробити власний стиль декорування. На її тарелях, підсвічниках та плесканцях виростають вигадливі квіти та дерева, а також невід'ємними елементами виробів Валентини Джуранюк є анімалістичні мотиви.
У мене, по-перше, досить крупний орнамент. Потім я люблю в своїй творчості використовувати такий, як кажуть, термін «дерево життя», коли на якомусь там вазонку виростають усякі там квіти, і поміж то можуть бути пташки, звірі. Оце є такий мій стиль, я його постійно використовую в своїй творчості.
Грузинський драматург Рагулі Власідзе представив на фестивалі ексклюзивну керамічну булаву із серії сувенірних булав «Гуцульська рапсодія». На думку митця, булава, розписана у косівському стилі, символізує духовну силу народу. Творчий підхід допомагає популяризувати українську культуру у світі, вважає Рагулі Власідзе.
Нам треба історію подавати не просто через призму літератури, подавати через призму творчості, історія різними шляхами, щоб вона була більше зрозуміла для іншого світу. Коли ми розмовляємо зараз, щоб нас зрозуміли, там інформаційний простір. Ну, що інформація, це як птичка, прилетів, улетів. А коли творча атака, якщо 50 мільйонів, кожна українець, вона творча <laughs> особистість. Якщо <laughs> кожен, хоч в аеропорті, хоч щось там, кудись там в процесі мандрівництва або щось таке, то світ зразу зрозуміє, що це українці.
Думка про те, що ми недостатньо цінуємо та пропагуємо свої надбання у світі, мимоволі з'являється, коли звертаєш увагу на захоплені розповіді польських гостей про мальоване Залип'я, невелике польське село поблизу Тарнова, де можна споглядати цікаво розмальовані стіни хат і присадибних приміщень та прекрасне внутрішнє оздоблення будинків. Польські етнографи та краєзнавці завітали до Косова не лише подивуватись майстерності гуцульських керамістів, а й презентувати виставку унікальних залип'янських орнаментів.
Zalipie to sztuka ludowa, tradycyjna sztuka ludowa, unikatowa w swoim charakterze.
Це традиційне народне мистецтво, унікальне за своїм характером.
Nigdzie już w Polsce takiej sztuki nie ma.
Ніде в Польщі такого явища немає. Це оздоблення помешкань, розмальовування будинків всередині і зовні, цілих обійсть, стайні, обори, криниці.
To znaczy zdobienie domów, malowanie domów wewnątrz i na zewnątrz, całych gospodarstw, stajni, obory, studni.
Sztuka wywodzi się z końca XIX wieku, a może nawet już było wcześniej, ale XIX wiek, kiedy kobiety w starych chałupach, domach, gdzie nie było kominów i izby były czarne, kuchnia była czarna.
Мистецтво започатковане в кінці 19 століття, коли жінки в старі курні хати хотіли додати трохи світла і сонця, прикрасити приміщення. Білим вапном малювали прості візерунки на закопчених чорних стінах. Потрохи ті візерунки почали розвиватись, з'явились комини, стіни стали чистіші, проте візерунки залишились.
Chciały trochę światła, słońca wprowadzić, przyozdobić tą izbę. Białym wapnem, farbą białą malowały proste wzory na tych okopconych czarnych ścianach. I pomalutku te wzory zaczęły się rozwijać. Coraz ładniejsze, coraz ładniejsze. Pojawiły się kominy, izby się stały już czyste, ale wzory zostały. Pojawiły się farby. Kobiety korzystały z naturalnych barwników, które wykorzystały i były kolorowe farby.
Жінки почали використовувати фарби з натуральних барвників.
I kolorowe kwiaty były już w izbie w środku, potem na zewnątrz wyszły.
Всередині будинку з'явились кольорові квіти, потім вийшли й назовні. Всі будинки, які є біля Тарнова, до сьогодні оздоблені візерунками, які ми можемо бачити на цій виставці у Косові.
I te wszystkie wsie, które są właśnie koło Tarnowa, do dzisiaj zdobione są w ten sposób, czyli malowane są w kolorowe kwiaty, które możemy tutaj zobaczyć na wystawie w Kosowie.
Поділився враженнями від побаченого на фестивалі голова журі, доктор мистецтвознавства Орест Голубець. На думку науковця, Косів є одним з небагатьох осередків живого народного мистецтва.
Ми маємо унікальну ситуацію, тому що у нас, наприклад, якщо брати навіть художню кераміку, ми маємо два таких мистецьких центри. Це Косів і на Східній Україні Опішня, чи Опішня, як вона колись називалася. Це потужні, потужні осередки, які поки що діють. Значна кількість майстрів, значна кількість молоді, яка зацікавлена цим мистецтвом. І тому цю справу архіважливо підтримувати. Найбільша проблема в тому, що її треба було підтримувати на державному рівні.
Відродження унікальних мистецьких традицій – шлях до збереження національної ідентичності.
Для світу, а до нас найближче це Європа, ми можемо бути цікаві, якщо ми будемо неповторні. Якщо ми в цю масу європейську культурну внесемо щось нового. Якщо ми це знівелюємо, то ми просто будемо нічим. Ми будемо для них не становити ніякого інтересу. І це насамперед повинні зрозуміти наші державні структури найвищого рівня.
Гуцульська народна кераміка потребує підтримки, адже її традиції далеко не вичерпали себе як з мистецького, так і з практичного погляду, вважає ініціатор та невтомна натхненниця фестивалю «Мальований дзбаник» Марія Гринюк.
Це наша традиція, це наш імідж, це наша родзинка. І тому її треба як розвивати, берегти, щось привносити по крапельці. І таким чином продовжувати з покоління в покоління. Це так само, як вогонь. Як вогонь, треба, щоб він горів, треба підкладати дров у вогонь. І тоді ця ватра буде гріти, буде тішити душу.
Тож нам усім також варто завітати до Косова, допоки у гуцульських хатах стоять печі з вишуканими мальованими кахлями, допоки умілі руки гуцульських гончарів люблять і гріють глину, і крутиться гончарний круг, ніби сонце, у передчутті народження нового витвору мистецтва.